Добрий день, мене звати Наталя Омельченко, я коуч вибору професії, консультант з освіти за кордоном. З дві тисячі одинадцятого року є можливість разом зі мною обрати професію і поїхати до певної країни на певну спеціальність. Сьогодні маркетингові комунікації, освіта в Чехії, які є варіанти, які є спеціальності і чим це все дуже цікаво. Традиційно про особливості освіти в Чехії. Ну, перш за все, да, ці освітні програми є чеською і англійською мовами, але рівень мови для вступу на ту чи іншу програму має бути щонайменше бе два. Це мінімально. На програмах чеською мовою будуть вступні іспити. Це чеська мова на рівень бе два, треба буде написати тест обов'язково. Треба буде здати тест на загальні умови для навчання, передумови для навчання, і може бути мотиваційна співбесіда, це залежить від університету, це залежить від обраної програми. Навчання є в державних і в приватних університетах, є підготовчі програми до такого курсу і є прямий вступ. Все це можна розглянути відповідно від того, в якій мірі ви готові йти на таку програму. Нагадаю, що традиційно в Чехії бакалаврська програма триває три роки, магістерська програма триває два роки. Варіанти спеціальностей з маркетингових комунікацій, реклами, PR, журналістики ви можете навчатися в державному університеті чеською мовою безкоштовно. Зазвичай, щоб вступити в державний університет, беруть підготовчий рік, готуються, здають вступні іспити в декілька університетів і проходять за конкурсом. Чеська програма може бути і в приватному університеті. Ви, знову ж таки, проходите співбесіду зі знання чеської мови, зі знання певної проблематики і можете навчатися платно в такому університеті. Англомовні програми є і в державних, і в приватних університетах, вони завжди будуть платні. І, відповідно до назви програми, ви можете обирати, що би ви хотіли, чому би хотіли навчатися. До англомовної програми може бути як підготовчий рік, якщо в цьому є потреба, якщо рівень англійської мови вищий, ніж бе два, ви можете спробувати прямий вступ до університету.
Алгоритм вступу в державні університети. Ну, по-перше, традиційно вже, да, ми починаємо вивчати чеську мову з нуля до хоча б рівня А два в одинадцятому класі. В одинадцятому класі ми бронюємо місце на підготовчому відділенні, бронюємо місце в гуртожитку, з рівнем А два приїжджаємо на гуманітарний профіль, якщо це мультимедіа, якщо це журналістика, якщо це гуманітарний профіль. І беремо економічний профіль, якщо все ж таки це маркетинг, бажано пройти економічний профіль, бо вступний іспит буде з математики і англійської мови. На підготовчому відділенні отримується сімсот академічних годин мовних, тобто ви вивчаєте чеську мову, і п'ятсот годин профілю, чи то гуманітарний профіль, чи то економічний профіль, як підготовка до іспитів і як е, профільна мова для навчання. Адаптуємося в країні, проходимо нострифікацію, бажано загальну нострифікацію, щоб вона підійшла у всі університети і не заважала вам вступати. І далі вже в січні-лютому подаємо заявки на декілька університетів, декілька спеціальностей, проходимо тести з ЦИО або тести на загальні передумови на навчання в певних університетах. В травні здаються тест на знання чеської мови, в деяких університетах будуть додаткові тести або усні співбесіди, а в кінці червня вже зараховуємося на омріяну спеціальність. Де можна працювати в Чехії за такою спеціальністю? Давайте подивимося, яка є робота за цією спеціальністю в Чехії. Тому що, обираючи спеціальність, інвестуючи певні кошти в цю спеціальність, хотілося б знати і розуміти, що отримуєш в результаті. Ми знайшли сто п'ятдесят дві пропозиції на сайті Jobs точка C Z. А стосовно маркетингу, вони всі, не всі напряму стосуються маркетингу, але все ж таки можна було би на них подивитися. Менеджер з маркетингу, менеджер з роботи клієнтами, менеджер маркетингу групи, там, молодше виробництво, англійською мовою є вакансія за п'ятдесят п'ять сімдесят п'ять тисяч крон. А давайте подивимося, що це за вакансія. В принципі, ну, бажано розкривати ці вакансії для того, щоб розуміти, хто це і що це. А, це маркетинг для авіакомпанії Чеської Республіки, маркетингова стратегія, проведення кампаній, пошук можливостей, аналіз ринку, моніторинг, вимоги.
А, і є оці плюшки, які людина отримує, да, фінансова оцінка вище середнього, повна зайнятість, квитки для працівників, ваучери харчування, карта мультиспорт і так далі. Що, в принципі, дуже цікаво і є сенс, якби, да, дивитися на такі вакансії. Отже, якщо ви будете обирати маркетинг в Чехії для навчання, то ви можете спокійно брати цю спеціальність і спокійно за нею навчатися. Де можна було би навчатися за цією спеціальністю? Ну, звісно, ми подивимося декілька варіантів спеціальностей, декілька варіантів університетів. Зверніть увагу, що, як завжди, будуть посилання в Ютубі, під, в опису під нашим відео. Заходьте з наших інших ресурсів, TikTok, Instagram, Facebook, де ми публікуємо наші відео, на наш YouTube канал Education Omelchenko, тому що в опису під відео будуть посилання на ці програми в університетах, і можна буде перейти по ссылочкам і подивитися детально, якщо вони вас цікавлять. Тому що перш ніж кудись вступати, навіть на підготовче відділення, бажано розуміти, що вас чекає, які університети, які програми. Отже, хочу показати вам перш за все традиційно на Карлов університет. Карлов університет у нас пропонує навчання чеською мовою і є три спеціальності: журналістика, медіастудії, маркетингові комунікації та зв'язки з громадськістю. Це, в принципі, буде певна така спеціалізація цієї спеціальності. Вона тут описана, розписана, да, тобто кількість прийому у дві тисячі двадцять четвертому році, да, тобто тест СИО потрібно здати, да, зразки тестів є, проводяться усні опитування, є відео, є на сайтах завжди щось від студентів, да, якісь підкасти, де вони розповідають, що це і як це. Ну і, звісно, це має зацікавити вас, щоб ви могли туди вступити. А, наприклад, якщо ви дивитесь на кожну спеціальність, є опис, да, там маркетинг, комунікації, зв'язки з громадськістю, журналістика, медіастудія, ви дивитесь і можете, ну, чітко зрозуміти все ж таки, яку спеціалізацію саме ви хочете і до якої спеціалізації ви готові. А, є вимоги до вступних іспитів, є а, навіть, що радять прочитати, зразки тестів, як буде проходити тур. Е, не буду просто от ці всі деталі розповідати, тому що, в принципі, в кожному випадку ви можете подивитися на деталі програми за посиланнями і подивитися на те, що хотіли би від вас бачити, два тури вступного іспиту, тестування, і потім буде ще усна частина іспиту. Це ваша мотивація до навчання, це ваше розуміння цієї спеціальності, да, це ваше володіння певним певною фаховою літературою, термінологією, і це, це або англійською, або чеською мовою, на якій би ви хотіли навчатися. Ну і відповідно до цього є дати, да, дедлайни, коли ви маєте подати документи, пройти вступні іспити, да, і розуміти, що буде відбуватися. Це у нас про флагман ам, університет Карлів, в якому ви могли би отримати таке навчання з маркетингових комунікацій. Можна подивитися, да, співвідношення прийнятих зареєстрованих студентів в останній академічний рік. Тобто ми можемо говорити про конкурс три з половиною, там три і сім людини на одне місце. Отже, вам потрібно вирішити, чи підійде вам такий університет, але варто приглашку туди подати і спробувати. Отже, ще один університет – це економічний університет в Празі, теж дуже знаний, дуже відомий університет, але я хочу звернути вашу увагу на дуже цікаву спеціальність. Ця спеціальність є на факультеті інформатики і статистики, і вона називається «Мультимедіа в господарській практиці». Про що ця спеціальність? Спеціальність доволі цікава тим, що вона триває три з половиною роки. Чеською мовою освіта тут безкоштовна, оскільки це державний вищий навчальний заклад. Але ми говоримо про те, що а, якщо вам подобається креативність, творчість, дизайн, да, створення відео і таке інше, то це дуже цікава спеціальність, бо в Чехії, якщо вступати на дизайн або там режисуру, або ще щось, це портфоліо і доволі складний іспит, то тут трішечки інакше. Але а, ви будете вивчати фотографію, фотопродакшн, ви будете вивчати два де, три де, графіку і анімацію, відео та звук, аудіовізуальне мистецтво, маркетингова і комунікаційна стратегія, проєктний менеджмент мультимедійних проєктів, а також дизайн, веб-дизайн як такий, да, з використанням різних програмних заходів. Що хотілося б сказати про цю спеціальність? Можна на сайті, посилання буде в опису під нашим відео, подивитися повністю цей перелік предметів, які там вивчаються, є економічні блоки і так далі, але все ж таки мова тут іде про те, що вступними іспитами стануть для нас з вами а, в першу чергу чеська мова, рівень бе два, тест загальних вимог до навчання, а, далі а, тести можна здавати як тести з ЦИО, і в принципі ви можете зрозуміти, що це не так складно, оскільки тут ви вивчаєте оцей мікс між економікою, маркетингом і творчістю, в тому числі веб-дизайном. І це доволі цікава професія, доволі цікава затребувана спеціальність. Що стосується інших програм в державних університетах. Я хочу звернути вашу увагу на ще один державний університет, університет Томаша Баті в Зліні.
А факультет мультимедійних комунікацій, мультимедіа, знову це теж ближче до творчості і дизайну, якщо це вам подобається в маркетингових комунікаціях. І а, тут є творчі іспити і рівень чеської мови на Б два, рівень чеської мови. Ця програма існує чеською мовою. Отже, якщо ми говоримо про цю спеціальність, є мультимедіа, спеціалізація цифровий дизайн, є спеціалізація ігровий дизайн, графічний дизайн, рекламна фотографія і так далі. Є опис, тут є тур талантів, але все ж таки ви можете спробувати себе і освоїти мультимедіа і дизайн як одну із спеціалізацій, практику аудіовізуального творення, тобто це саме така креативна частина маркетингу, і все це може бути в університеті Томаша Баті в Зліні. Крім цього університету, хотілося б звернути вашу увагу іще на один державний університет, де ви вчитеся чеською мовою, і економічний факультет має спеціальність управління маркетингом. Управління маркетингом має все ж таки акцент на економічну складову, але це ну, не повинно вас якось зупиняти, тому що все ж таки мова йде про те, що тут ми можемо говорити про маркетинг, класичний маркетинг, де ви е, можете відкрити процедуру прийому і подивитися, да, що ви здаєте, які у вас будуть вступні іспити на там, управління цифрові технології, є англійською мовою і є навчання чеською мовою. І це е, в будь-якому випадку цікаво, тому що тут ще рівень чеської мови може бути з рівня Б один. Якщо от ви не впевнені, що ви вже здобули рівень Б два і ви хотіли би отримувати освіту далі, ви, в принципі, можете із цим попрацювати і сюди подати документи або приїхати на день відкритих дверей, познайомитись з цим університетом і зрозуміти, в якій мірі би він для вас підійшов, тому що університет державний, безумовно, ви будете навчатися тут безкоштовно. І хотілося б звернути увагу на те, що тут будуть такі спеціалізації, як маркетинг і реклама, реклама і зв'язки з громадськістю. Тобто доволі цікаві спеціалізації, про які ви могли би, на які ви могли би звернути увагу. Так. Ще хотілося б звернути вашу увагу на те, що крім державних університетів, яких не так багато, за цим напрямом маркетингова комунікація є можливість і англійською, і чеською мовою навчатися в приватних університетах. Вступ в приватні університети має трішечки інші алгоритми. А все ж таки, коли ми говоримо про приватні університети, тут ми можемо розглядати і прямий вступ, і вступ через підготовче відділення, але ви можете завершити семестровий курс, тобто бути лише півроку в Чехії, або навіть приїхати на трьохмісячний курс підготовчий з першого липня і потім з жовтня почати навчатися вже в приватному університеті. Але треба потурбуватися, щоб рівень мови ви могли підготувати ще у власній країні, тоді це буде більш динамічно і вигідно. А освіта, не можу сказати, що вона дуже дорога, від, там, двох, від двох тисяч євро на рік і вище, але все ж таки а, є супровід і на такі короткі семестрові або тримісячні підготовчі відділення, і є супровід на прямий вступ до університету, але перед цим вас перевірять, в якій мірі ви готові до такого вступу. Отже, на що хотілося б звернути увагу, на які університети? А, університет, який називається Академія фінансів і управління, або Вища школа фінансів і управління, найчастіше так ви зустрінете цю назву. А є спеціалізація і англійською, і чеською мовою, називається вона маркетингова комунікація. Що стосується маркетингової комунікації, то тут треба звернути увагу, що ця спеціальність розроблена з великою кількістю практичних якихось вправ, і вона не має такого прям економічного підґрунтя, тому що все ж таки базовим тут буде маркетинг профільний, зв'язки з громадськістю, психологія, соціологія, є економіка в тому обсязі, в якому вона потрібна, розвиток засобів масової інформації, структура маркетингових комунікацій. В посиланні, яке буде в нашому ем, опису під відео в YouTube, буде посилання на цю сторіночку, ви можете подивитися умови приймання, плата за приймання і так далі. Але ем, чим специфічний університет? Ну, по-перше, тим, що ви будете проходити співбесіду, будете онлайн проходити вступ, вступну співбесіду на певних форматах і варіантах, це можливо. Цей університет має власну систему гуртожитків, там може не така велика кількість місць, але вона є. І якщо ми говоримо про чеською мовою навчання, то це буде шістдесят шість тисяч крон на рік, приблизно дві тисячі шістсот євро. Якщо це англійська програма, то це буде дев'яносто шість тисяч крон на рік, приблизно чотири тисячі євро. Це от Вища школа фінансів і управління, приватний університет в Прагі і спеціальність маркетингова комунікація. Досліджуйте, вивчайте, доволі цікаво. Крім цього, хотілося б звернути вашу увагу на ще один приватний університет. Ну, маркетинг взагалі така динамічна галузь, що часто вона представлена саме в приватних університетах. Отже, Нью-Йоркський університет в Празі, або університет Нью-Йорк в Празі, да, а, власне, все навчання йде англійською мовою, і маються тут декілька таких е, ступенів, подвійних ступенів і е, американських ступенів, да, коли ви отримуєте бакалавр мистецтв в цифрових медіа мистецтвах, е, коли ви отримуєте бакалавр комунікації медіа і так далі. І якщо ми говоримо про маркетинг, якщо ми говоримо про медіамаркетинг, якщо ми говоримо про мультимедійну журналістику, то, в принципі, це в цей університет. А умови вступу: TOEFL з результатом сімдесят два або вище, I E L T S шість нуль або вище, мотиваційний лист, рекомендаційний лист, оплата рекрутаційного внеску від двох тисяч крон, і у вас буде онлайн-співбесіда, і незважаючи на те, що ви будете навчати англійською мовою, все одно потрібна нострифікація. А, я стикнулася з такою точкою зору, коли мені сказали, що якщо в Чехії навчаєшся англійською мовою, не потрібна нострифікація. Це неправда. Нострифікація загальна потрібна для приватних університетів, навіть якщо ви навчаєтесь в таких університетах з такою от американізованою такою подачею інформації, але а, цей університет знаходиться на території Чеської Республіки, і тому ви проходите таку нострифікацію. Підтвердження атестату, свідоцтва про повну середню освіту українського, прирівняне його до чеського. Оплата навчання залежить від кредитів, кількості кредитів, як ви їх там для себе розплануєте, але в середньому десь треба розраховувати на шість тисяч євро на рік. Це освіта англійською мовою в такому цікавому університеті і на таких цікавих бакалавріатах. І ще хотіла би звернути вашу увагу, що є у нас маркетинг. Є у нас маркетинг в університетському коледжі Праги, і мова йде у нас про міжнародний менеджмент і маркетинг. А ця програма є чеською мовою, безумовно, і мова йде про те, що є спеціалізації тут: цифровий маркетинг, управління цифровим брендом, міжнародний менеджмент маркетинг, маркетинг зв'язки з громадськістю, маркетинг і бізнес у міжнародному туризмі, менеджер з продажу та маркетингу. Що потрібно, да? Ось ці спеціалізації, ми з вами їх тільки що от прорахували. Да? Про що ми говоримо з вами? Ми говоримо з вами про те, що а, потрібно подати правильну анкету, потрібно подати документ, що нострифіковано ваше свідоцтво про повну середню освіту в Чехії, рівень чеської мови не нижче, ніж бе один на цю програму. Треба здійснити оплату навчання, відсутня рекрутаційна оплата дуже часто, і треба пройти співбесіду, та таку от мотиваційну співбесіду, чому ви хотіли би вивчати маркетинг.
Вартість навчання приблизно шістдесят три тисячі вісімсот крон на рік або від двох тисяч шістсот євро. За курсом, курс трішечки коливається, але це приблизні цифри. Буде посилання в опису під відео в нашому Ютубі, можна подивитися більш детально на той рік, в якому ви вступаєте. Ще один університет хочу вам показати, приватний університет, але знову ж таки, да, є сенс подивитися. Є бакалаврська програма в університеті економіки і менеджменту, яка називається «Економіка і менеджмент», але має деякі певні спеціалізації. Спеціалізації, які є там маркетинг і реклама, реклама, зв'язки з громадськістю, тобто евент-менеджер і так далі. Тут у нас рівень чеської Б один, нострифікація і співбесіда. І тут все ж таки вартість навчання від тридцяти тисяч крон на рік або від тисячі трьохсот євро. Невеликий приватний університет, але треба передивитися до цієї програми. Можливо, це буде цікаво для вас, коли ви хотіли би на прямий вступ, хотіли би спробувати свої навички і рівень чеської Б один маєте. Бо це, в принципі, реально, якщо би ви навчалися з десятого класу, вивчали чеську мову, то до одинадцятого класу, до середини одинадцятого класу можна, можна от чеський вибудувати на рівень Б один і можна спробувати такий прямий вступ. А якщо ми говоримо про різні програми, тут реклама і PR, є предмети, які ви будете вивчати: зв'язки з громадськістю, маркетингові комунікації, дослідження, цифровий маркетинг, нові медіа, маркетинг людських ресурсів, психологія, персональний менеджмент, Human Resource буде вивчатися і профільні предмети. А все розписано, навіть от ви будете web product placement вивчати. Я поки що не можу зрозуміти, що це. Це можна подивитися в навчальному плані, що вивчається, але я думаю, що люди, які йдуть на таку спеціальність, більш-менш розуміються на тих термінах, да, які ви зустрінете в назві предметів або в навчальних планах. Це ще не всі приватні університети, в яких є маркетингова комунікація, маркетинг і якісь різні версії маркетингу. Отже, що подивимося з вами ще, який університет? Це у нас Вища школа креативних комунікацій, приватний університет. Є спеціальність маркетинг і комунікації, і у нас є такі спеціалізації там, як Цифровий маркетинг і соціальні медіа, креативний маркетинг і комунікації, маркетинг кіберспорту і ігор, маркетинг моди, PR та інфлюенсер-маркетинг. Ну, тобто доволі таки специфічні, але все ж таки вони є. Є детальний опис, як туди вступати, яким чином. Чеська мова повинна бути не нижче, ніж рівень Б один. Є оплата рекрутаційного внеску сімсот п'ятдесят крон, повинна бути пройдена нострифікація до першої сесії, тобто прирівнено свідоцтво про повну середню освіту українське до чеського документу. І зазвичай проходить онлайн-співбесіда. Якщо ми говоримо про вартість навчання, вона варіативна, але в середньому вона десь чотири тисячі двісті євро на рік. Оплачувати можна посеместрово, але все ж таки от найголовніше – це підготуватися до оцієї теоретичної частини мотиваційної співбесіди, бо ем, фахівці хотіли би розуміти, що ви дійсно креативна людина і дійсно маркетинг – це ваше, наприклад, маркетинг кіберспорту або ігор. Да? Мені здається, це єдиний університет, де я зустріла таку програму, або маркетинг моди. Але якщо ви а, дійсно хотіли би цим займатися, то є така версія, є така можливість. Зверніть на це увагу. А на завершення хочу ще показати один приватний університет. А, непростий університет, це англо-американський університет в Празі, де навчання йде англійською мовою. І є тут у нас бакалавр журналістики та медіадосліджень. І є такі спеціалізації, там як журналістика і медіадослідження, журналістика і медіазнавство, медіа і культура, зв'язки з громадськістю та маркетинг. Щодо вступу, що потрібно для вступу? Англійська мова, TOEFL сімдесят один, IELTS мінімум шість, ну, п'ять з половиною можливо, але не варто. І буде особиста або онлайн-співбесіда для вступу, знову ж таки, де перевірять вашу мотивацію, знання певних фахових моментів, наскільки ви дійсно хотіли би цим займатися. І вартість такої програми буде стартувати від п'яти тисяч трьохсот євро за рік, і можна все це детально дослідити на сайті університету, тут все розписано. Посилання на цей університет буде.
Отже, якщо підвести підсумки, да, маркетингова комунікація, журналістика, медіа, нові медіа, креативно або аналітично, що би ви хотіли вивчати, то, звісно, є профіль такий, як медіа і журналістика, є профіль більш економічний, де все ж таки буде маркетинг, аналітична якась частина, і є профіль більш такий от пов'язаний з маркетингової саме комунікації, да, там, де йдуть у нас там реклама, зв'язки з громадськістю, да, всякі презентації, мультимедіа і таке інше. Ви можете в Чехії обрати будь-яку версію цієї спеціальності, тобто ви можете навчатися в державних університетах чеською мовою безкоштовно, англійською платно, ви можете навчатися в приватних університетах, навіть в приватний університет подумати про прямий вступ. І мова йде про те, що серед приватних університетів тут є велика кількість таких різних, абсолютно різних програм на будь-який смак, як мені здається, коли ви можете отримати унікальні знання, піти працювати, тому що фахівці з маркетингу, вони затребувані. Ми знайшли з вами сто п'ятдесят дві вакансії на цей момент, на момент запису відео, це січень двадцять п'ятого року. І кожен раз я прошу, перевіряйте, які є вакансії, які є види робіт, зважуйтесь, отримаєте безкоштовну консультацію якусь, да, щодо освіти в Чехії, слідкуйте за тим, що там відбувається, які новини, де себе можна було би ще самореалізувати, і знаходьте саме ту програму, яка би була вам до душі, в якій би ви могли себе самореалізувати максимально. Робота для такої спеціальності є, її буде багато, тому що цифровий світ потребує творчих і натхненних людей. Я дякую, що ви додивляєтесь до кінця, можливо, ці відео. Тому е, мене звати Наталя Омельченко, коуч вибору професії, консультант з освіти за кордоном з дві тисячі одинадцятого року. Е, дізнавайтесь на наших плейлистах про абсолютно нові спеціальності в різних країнах. Е, отримуйте якісну освіту і потім уже після отримання цієї освіти обирайте, де би ви могли жити, там, в якій країні світ відкритий, світ для вас. А я бажаю вам творчої самореалізації, тому що ця спеціальність саме про це.